Добрий вечір, мої любі українці. З вами знову я, Емінем. І сьогодні ми поговоримо про найкращий танк 9 рівня, на мій погляд. Сексуальний, крутий, крутезний танчик, який має бути в кожного в ангарі. TNH T vz 51, важкий танк Чехословакії 9 рівня перед вами. І так, друже мій, постій, не спіши, не спіши, будь ласочка. Я знаю, що ти можеш сказати, що Тортойс краще, або концепт краще, тобі взагалі казав, що зачіпте на 10 рівні. Або ж ти, я знаю, що там ще багато хто каже, що дев'ятий конь мощний, оцей, наприклад, да? Ух, какой страшний танк, там Тортойс теж, у, 3900 в мене середуга, у, боже, за 144 б'є, прям мощь, сила, класна. Але й повірте мені, TNH VZ також задніх не пасе, і ми поговоримо про те, чому він є суперімбовим і, саме головне, найпростішим в реалізації для абсолютно будь-якого гравця. І так, поїхали. По-перше, почнемо з його бронювання. Блін, який же це класний танчик, я не можу. Просто подивіться, як, по-перше, він класно виглядає. По-друге, броня ВЛД. В нас, якщо ми подивимося, від 260 мм, 250 в самому низу до 280-290 мм наверху. Тобто верхня лобова деталь, як для танку 9 рівня, просто прекрасна. НЛД. Маємо 115 мм номінальної броні, що дає нам приблизно 200 мм приведеної. Звісно, це небагато, вас будуть пробивати сюди всі, про це треба не забувати, НЛД треба прятати, але погодьте, що для 9 рівня 200 мм це доволі ок. Ну і фішечка цього танку, це, звісно, його башта, яка, як на мене, броньована не навіть, а точно краще, чим в танку 10 рівня. Чому? Тому що найслабша зона башти — це 300 мм отут. Ну, давайте будемо чесні, хто вам сюди колись попаде? <clears throat> Ну, тільки в упор кумулятивом танк 10 рівня, так? І все, а то це майже неможливо. Далі, йдемо по башті. Екран. По-перше, <laughs> екран оцей 50 мм. Алло, добрий вечір. 50 мм. Приведена броня трошечки зліва 350 мм. Справа 330, 340 і там до 1000, ну ви самі розумієте, це прям супер круто. Ну і головне, що робить цей танк таким імбовим, в нього нема фактично лючка. Бо якщо ви подивитесь, лючок тут прям, ну, супер маленький, його дуже важко вицілити, особливо з передньої проекції. І подивіться ще й на його цікаву форму. Тобто так, по центру тут 200 мм, але чуть-чуть зліва, там, чуть-чуть от сюди вже 270, 300. Тобто, бачите, да, от ніби ви вицілювали б цей танчик от сюди, думаєте, що ви його проб'єте, а там із-за того, що лючок круглий, форма лючка кругла, там вже 319 мм. Добрий вечір, це проти бронебійного снаряду, а проти кумулятивного тут, напевно, буде, ну, напевно, десь 360 мм. Тобто броня прям дуже-дуже ок. Значить, що по бортам? По бортам. У нас 80 мм борта, це нормально, але єдине, що пам'ятайте про те, що борта у вас, коли ви танкуєте бортом, ви підставляєте ці щочки. Це, напевно, єдиний мінус цього танку, тому що щочка тут 220 мм, так само і ліва щочка Там, умовно кажучи, ну, смотря який кут ви поставите, також там 230-220 мм, якщо ви танкуєте бортом. Про це треба пам'ятати. Тобто проти танків 8 рівня це ще прокати, проти танків 9 рівня, 10 рівня вас будуть пробивати кожним пострілом, про це треба пам'ятати. Тому тут, в принципі, можна приміняти тактику, так сказати, танкування обратним ромбом, становитесь жопою до стіночки, ви танковуєте так само, як ви витанковуєте бортом, ну, передом. Пояснювати довго не буду. Ідемо далі. По обладнанню, що в мене <clears throat> стоїть на цьому танчику? Класична збірка перша для важкого танку: закалка, стабілізатор та вентиляція. В другому слоті так називаємо набор, тоді, коли я попадаю проти танків 7 рівня або там проти танків 8 рівня, ну, такий супер light setup, то я беру собі турбіну, стабілізатор і вентиляцію. По польовій модернізації давайте швиденько пройдемось. Тут в мене в першому слоті, естественно, плюс 7 до збереження швидкості. Тут нічого, тут ми ставимо плюс 3 до огляду, тут нічого. В принципі, на цьому все. Давайте переходити до бою, щоб не затягувати довго відео, і там вже поговоримо про те, чому цей танчик такий крутий та такий імбовий. І так, <clears throat> по-перше, значить, давайте розберемося. Кинуло мене до танків 9 та 8 рівня. В принципі, дефолтний бій в топі списку. Тут буде доволі непоганий настріл. Подивитись, в принципі, топовий, я б навіть сказав би, настріл для 9 рівня. От, доволі простий, правда, настріл, але тим не менше. То давайте ж поговоримо, чому, як на мене, цей танк є найсильнішим в руках будь-якого гравця, тому що це важливо. Дивіться, я роблю відео, ну, як і всі блогери, напевно, ви ж розумієте, що не всі в нас, так сказати, статісти, да? От, і ну, я роблю відео для, умовно кажучи, там середньостатистичного гравця в танки. О, тут, кстати, цікавий момент, я вже розвернувся, думав, що 90 так не поїде, бо, ну, хто так їздить, але він поїхав, напросився, я його вбиваю. От, але тим не менше, я роблю відео для, умовно кажучи, простого жовтого тире зеленого гравця, який там намагається навчитись грати. І чому я кажу, що саме для нього цей танчик буде просто must-have і підійде для його рук. Тому що, дивіться, Тортойз, так, Тортойз безумовно сильніший. Ви бачили, що в мене за 144 бої там майже 4000 середнього демеджу, і це ще не предел, на Тортойзі можна робити більше. Але прикол в тому Тортойза, що він дуже повільний, і це треба мати на увазі, тому що слабкий гравець, він може, ну, ця швидкість може стати його катом, тому що він або буде не встигати приїжджати до замісів, або навпаки буде там перестаювати на базі, то що побоїться кудись поїхати чи ще щось. Тому Тортойз для звичайного гравця, ну, його треба вміти реалізовувати. Так само можна сказати і про Концепта, і про коня. Вони, безумовно, дуже круті танки, прям дуже класні, але чому вони програють, на мій погляд, в руках звичайного гравця цій машині? Тому що ця машина барабанна. На барабані завжди було простіше грати. Більш того, це ще й барабан, який має альфу вищу, ніж, умовно кажучи, з одного пострілу, ніж в Концепта і в коня. Так, тобто тут 440 проти 400 мм. І крім того, що також не менш важливо, тут ще й короткий барабан, тобто він видається за дуже короткий проміжуток часу, тому що, дивіться, між вистрілами тут 2,2 секунди, тобто це прям дуже швидко. Тому я думаю, що набагато легше звичайному гравцю буде просто так вийти на секундочку, видати на 880 і закатитись назад, чим, умовно кажучи, приїхати на позицію, постійно торгувати від башні, тому що чим частіше ви за бій виставляєтесь, так, для того, щоб там умовно реалізувати себе на коні, для того, щоб реалізувати себе на концепті, тим більше у вас шансів помилитися. На барабанному ж танку у вас, ну, ці помилки, вони зводяться до нуля, тому що, ну, не те, що до нуля, а їх ви робите якомога менше, тому що у вас КД, тут, в принципі, воно не те, що аж прям супер швидке, 23 секунди, і це з вентиляцією. От, тому, ну, якби, знаєте, ну, абсолютно нормально. Тут в мене, кстати, не залітає, жаль, тичка, але тим не менше. Ідемо далі. <clears throat> Значить, тепер по цьому танчику, що треба сказати обов'язково. Дивіться, по обладнанню. Багато хто, я знаю, що буде його грати, наприклад, з таким набором обладнання, як закалка, турбіна і стабілізатор. Але я б на вашому місці не відказувався тут від вентиляції. Чому? Тому що, по-перше, вона дає вам майже там десь 1,5 секунди перезарядки, це доволі багато. Плюс вона дає, що важливо, кращу стабілізацію і краще зведення. Для цього танку це критично важливо. Більш того, я вважаю, що турбіна тут не прям must have, тому що, дивіться, для 9 рівня швидкість 50 км на годину, а в нього вона є, і він її набирає, він її їде. Це, кстати, ще один його плюс перед умовним концептом або перед умовним конем, тому що він просто подвижніший за них навіть без турбіни. Так, тобто він має 50 км на годину максимальну швидкість, це дуже непогано, і він, саме головне, я ж кажу, їх набирає. Так, це не завжди, не на кожній карті, ну, на якихось всратих ґрунтах ви будете їхати 40, але повірте мені, що в принципі на абсолютній більшості карт, якщо ви там їдете умовно по прямій, то десь через секунд там, ну, 10-15 ходу ви все-таки наберете там свої 45-47 км на годину, що для важкого танку дуже добре, навіть без турбіни, оце ж я ж підкреслю. Тобто тут можна не відказуватися від вентиляції. Далі, що я можу ще сказати? Значить, як ви бачите, бой розвивається доволі непогано. Тут я, в принципі, єдину помилку зробив, коли Еміля, ну, коротше, можна було танканути Еміля, щоб він мене не пробив, але я поспішив трошечки закатувати за угол, неправильний кут поставив. Ну, бачите, борта 80 мм, вони не дали змогу мені танканути того Еміля, та, в принципі, там навіть які б в мене не були борта, я б все одно їх підставив би. Тут, бачите, 103, насипаю йому.
Кстати, могло не залетіти, але повезло, що залетіло. Можна сказати, що компенсація за Еміля. От, вже 5600 урона. Ви бачите, як все просто, умовно кажучи, виїхав, дав тички, виїхав, дав тички, закотився. Тобто, я ж кажу, танк дуже простий абсолютно для кожного гравця. Тут я просто реагую на те, що засвітився на карті Еміль. Мені здалося, що він мене поїде пушити, але ні, я просто весь бой боявся саме його, тому що в нього три снаряди в барабані, і він потенційно мене може вбити. От, про що ще треба сказати? Так, по снарядам, що тут? <laughs> Я забувся, що це відео. Тут я граю на Full Gold, естественно, 298 мм. Підкаліберний снаряд пробиває, дуже класний снаряд, все в порядку. ББХ тут, по-моєму, 250 мм, там, я можу бути не точним, може 248 або 250 мм, але тим не менш воно також непогано, в принципі, пробиття тут на доволі непоганому рівні. 6500 урону ми вже дали. От про що я кажу, що, бачите, от подвіжний, броньований, може потанкувати, може постояти від башні, при тому, що ж, о, я забув, то що теж дуже важливо, УВН мінус 8, тобто на абсолютно майже будь-якій карті ви абсолютно актуальні, ви можете себе комфортно почувати, рельєфи, не рельєфи, місто, не місто, майже без різниці. Тобто цей танк за рахунок своєї мобільності, за рахунок своєї броні, за рахунок своєї гармати може виконувати абсолютно будь-які задачі на полі бою, ще й при цьому обзор 450 метрів, з польовою модернізацією там 453, тобто ви там, умовно кажучи, роль середнього танку можете відігравати за рахунок такого обзору. І от мобільності, бачите, в принципі, по полю їду 44-45, тут розганяюсь до 50, тараню вафлю, даю їй тичку, розумію, що вона мене не пробила, і 50 хп мені не цікаво добрати, бачу, де арта, зразу розвертаюсь до неї, починаю вицілювати і вбивати. Та й таке, це зараз останній буде постріл за цей бій, тому, пацани, коротше, зараз ще раз ще подивимося на нього, фіналочка. Це ще треба розуміти, що цей танчик, як на мене, один з найгарніших в грі, ну це як на мене. От, тому качайте його. Зараз на цю гілку скидка vz55, вона там ще буде діяти, ну, ще якийсь час, напевно, днів 10-15, тому цей танк я б на вашому місці не продавав, як на мене, він навіть відчуває себе краще, чим танк 10 рівня, тому всім дякую за увагу, катайте на цьому танчику, отримайте задоволення, не забувайте підтримати наші Збройні Сили, та ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Зустрінемося в наступних відосах.